Рівно о сьомій, саме о цій годині, пролунав сигнал відбою повітряної тривоги, о сьомій ранку, відповідно. Е, значить, для мешканців столиці небезпека тривала понад вісім годин. Щонайменше двоє людей постраждало, одна людина, людина, на жаль, загинула. Руйнувань зазнали чотири райони міста, крім того, станція метро Лук'янівка. І зараз з нами на зв'язку наша кореспондентка Анна Ужвенко. Вона перебуває безпосередньо на місці поблизу станції метрополітену. Аню, розкажи нам про масштаби руйнувань, чи є постраждалі, яка загалом нині ситуація, де ти перебуваєш?
Вітаю, студія. Ми зараз знаходимося на станції метро Лук'янівка. Тут сьогодні внаслідок російської атаки було пошкоджено вхід до метро. Власне, зараз можемо побачити огороджувальну сітку, купу уламків, вибиті вікна. Повітря залишається забрудненим. Над Києвом повстають великі згустки диму. Під час самої атаки люди знаходилися у підземному приміщенні, пожежі не було. Це був пил, тож допомога рятувальників для гасіння пожежі не знадобилася. За даними К М Д А, підземні приміщення, у яких були люди, не ушкоджені. Станція тимчасово не працюватиме на вхід та вихід. Про відновлення роботи буде повідомлено згодом. Станом на зараз, за інформацією начальника К М Д А Тимура Ткаченка, у Києві відомо щонайменше про двох постраждалих. А ми продовжуємо слідкувати за ситуацією та відправляємося на, до Ж К «Львівський квартал». Наразі у мене все. Передаю слово студія.
Що ж, дякую. З нами на зв'язку була наша колега, кореспондентка Анна Ужвенко. Вона перебувала безпосередньо, зараз перебуває на місці поблизу станції метро Лук'янівка, де, я нагадаю, після чергового удару росіянами поруч відбулося і задимлення на станції, де перебували, де ховалися люди. В той же час, нагадаю, що фіксувалися, значить, удари і по Шевченківському району, Дніпровському, Дарницькому, Святошинському. Рятувальники і досі продовжують свою роботу на місцях. Карта повітряних тривог, за нею ми стежимо, вона виглядає наступним чином. Зверніть увагу, що кілька, знову ж таки, областей вже не в червоній зоні. Чернігівщина, Київ, так, Київщина, зокрема в Києві, нагадаю, відбій вже був. Київщина, Житомирщина, Вінницька область, Хмельницька, Тернопільська, Івано-Франківська, куди був так само е, здійснений удар комбінований, досить потужний, вони в червоній зоні. Ну а ще Миколаївська і Донецька, відповідно, і Луганська так само. Павло Петров, речник Де Ес Ен Ес Києва. Я нагадаю, що, знову ж таки, акцентував на тому, що служби ще працюють на місцях. І речник Де Ес Ен Ес Києва зараз розкаже нам більш детально про те, як відбувається робота станом на перші до локалізації цих ударів. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, студія, слава Україні.
Героям слава! Чимось в контексті вашої роботи відрізнялася ця комбінована атака? Можливо, були якісь там нюанси, тонкощі, які були дещо незвичними. Скільки людей, особового складу і техніки було задіяно в цілому по Києву?
Дивіться, ну, станом на зараз у нас рятувальники продовжують працювати. От зараз ми знаходимося в Шевченківському районі, де внаслідок влучання в житловий будинок саме було загоряння на площі сто п'ятдесят квадратних метрів. Станом на зараз пожежу ліквідовано повністю. Рятувальники продовжують розбирати та проливати е, завали. Е, вже потихеньку пускають людей, мешканців цього будинку разом з працівниками Національної поліції, з рятувальниками. Е, станом на зараз у нас тут працює три одиниці техніки, а також близько п'ятнадцяти рятувальників. Також рятувальники були залучені в Дарницькому, в Дніпровському, в Святошинському районах міста. Станом на зараз всі пожежі ліквідовано, рятувальники продовжують розбирати та проливати завали.
Пане Павле, тут дуже важливо говорити про те, що росіяни не гребують методами, скажімо так, подвійного завдання ударів по цивільних, а зокрема під удари потрапляють і рятувальники, і поліцейські, і медики, які перебувають оперативно на, значить, місця влучання. Ви не так давно так само були поранені під час виконання своїх професійних обов'язків. Чи можете ви фіксувати, що нічого в терористичних діях росіян не змінюється, а відтак під час своєї роботи, зокрема і рятувальники Де Ес Ен Ес, і інші представники служб, вони постійно, ну, потенційно перебувають під ударами?
Да, от нещодавно у мене закінчився лікарняний після обстрілу, так, і хочу сказати, що нічого не змінилося в цілому, бо це терористи, які постійно завдають ударів, можна сказати, бачити не тільки в Києві, а й в інших регіонах. У нас нещодавно Де Ес Ен Ес публікувало відео, там, де вони спеціально влучили в пожежну автівку під час ліквідації пожежі з еф пі ві дрона, там, де чітко було видно, що це за служба і що люди там робили. Тобто можу підтвердити, що зараз всі, в принципі, як комунальні служби, так і рятувальні, які працюють на місцях викликів, підвергаються такому ризику для свого життя. Але хочу зазначити, що рятувальники працюють у захисному одязі повністю для того, щоб максимально себе обезпечити, і працюють, ну, так можна сказати, на повну силу, віддаються саме коли є загроза життю або здоров'ю людей. Якщо її немає, то рятувальники все ж таки намагаються прослідувати укриття і забрати з собою якомога більше людей, які є поруч.
Пане Павле, ще питання в контексті безпосередньо тонкощів, нюансів вашої роботи. Чи можете ви якусь градацію складності роботи по локалізації наслідків ударів визначити, де складніше, можливо, де дещо простіше працювати? Адже якщо брати зведення станом на цей ранок, і Шевченківський район, і Дніпровський, Дарницький, Святошинський, там є загоряння, але локації є різні. Є, наприклад, промислова зона, де падають уламки, але може там не, там немає практично людей, але можуть бути зберігатися якісь там вибухонебезпечні предмети або предмети, які е, досить інтенсивно е, горять, продукти горіння є. Є е, гаражні бокси, де є автівки, вони теж можуть горіти, і це ускладнює роботу. А є житлові будинки, де перебувають люди, і це теж ускладнює роботу. Власне, от чи є якась градація складності в специфіці вашої роботи?
Ну, це буде дуже суб'єктивно, насправді, якщо я візьмусь оцінювати от саме цей обстріл або порівнювати його з іншими, тому що вони всі індивідуальні і час від часу вони, ну, дуже сильно різняться, наче можемо говорити про влучання в житлові будинки, але житлові будинки різні, різні методи влучання, різні е, руйнації бувають, і ну, дуже важко порівнювати. Станом на зараз можу сказати, що рятувальник, ну, немає у нас проблем. У нас було загоряння там в Святошинському районі, згоріли гаражі, але станом на зараз пожежу ліквідовано. І, в принципі, складські будівлі, які горіли у нас внаслідок падіння уламків в інших районах, там пожежі також ліквідовано. Станом на зараз можу сказати, що рятувальники міста Києва в цілому впоралися зі своїм завданням. Ми, в принципі, нам дуже сильно пощастило, що у нас всього-навсього двоє людей постраждало в цій атаці, дуже масштабній. Хочу ще раз закликати мешканців міста Києва, та й, в принципі, в цілому всієї країни не нехтувати сигналом повітряної тривоги, користуватися укриттями. Як ви можете бачити, ворог іноді спрямовує свої удари і на укриття, але, на щастя, у нас сьогодні все було добре. От якщо ми беремо станцію метро, в якій було влучання, там рятувальники не задіяні були, як ви вже казали. Тому, на мою думку, у нас реально люди почали використовувати укриття, і ми закликаємо продовжувати в тому ж дусі. І я сподіваюся, що у ворога тоді не буде шансів завдавати жертв нашим громадянам.
Пане Павло, бережіть себе, дякуємо за вашу роботу і, звісно, вашим колегам всім так само дякуємо. Павло Петров, речник Д С Н С Києва, долучався до ефіру, говорили про